Всім доброго дня! Знімаю третю частину огляду будинку. Чому третю? Тому що перша частина була, як рекламувався повністю весь будинок. Потім прийнято рішення, що кожну окрему, що кожну частину будинку будемо продавати окремо. Тому що загальна варті-, загальна площа всього будинку двісті вісімдесят квадратів, що для одної сім'ї дуже багато. Зазвичай у нас, е, будинки такою площею мало де зустрічаються в продажі. Але кожна частина будинку це сто сорок квадратних метрів. Цього впон-, повністю достатньо для того, щоб повноцінно проживати сім'ї. Ще раз повторюю, що тут заведено комунікації газ, електроживлення, а, насосна станція в колодязі, інтернет. Е, На даний час робиться огляд правої частини будинку, а по правій стороні будинку немає гаража і немає погріба. Тобто є можливість обладнати свій навіс для авто, а у дворі будинку є можливість або зробити додатково собі погріб, або встановити хозблок по своїй стороні. Е, Частина подвір'я, яка припадає до правої сторони, получиться десь шість з половиною соток. Загальна площа подвір'я тринадцять соток. До речі, електроживлення, ще раз повторюсь, вводний автомат сорок ампер. сорок ампер, можна зняти потужність двадцять кіловат потужності. Три лінії по двісті двадцять вольт. Інтернет у нас оптоволоконний, швидкісний, кристал. До, швидкість до гігабіта. Будинок повністю з білої цегли, ззовні він, е, обтягнутий сайдингом. Права сторона подвір'я більш просторіша. Рівно посередині є колодязь. Газові лічильники нахо-, знаходяться за будинком. Місцевість рівна, ґрунт чорнозем, фундамент будинку бетонні блоки, залізобетонне перекриття, є своя каналізаційна яма. У будинку обладнано два санвузли у лів-, лівому крилі. Заходимо до будинку.
І ознайомимося. Значить, при вході кімната повністю обшита дерев'яною вагонкою. Підлога бетонна і поверх лежить лінолеум. Санвузол обшитий вагонкою. Знов попадаємо в кімнату велику. Тут кімнату люди використовували не як кухня-столова, а як житлова кімната, де у них стоять кроваті. Тут всі сім'єю дивилися телевізор, слухали музику. До речі, частина мебелі входить у вартість е- продажі. Дещо господарі все ж таки будуть забирати. Також ця частина будинку опалюється настінним газовим котлом Феролі, який дає гарячу воду та опалення будинку. Обігріває будинок. Тут підлога бетонна, і поверх бетону просто лежить, лежить лінолеум та вкрит, вкрито коврами. Вікна всі дерев'яні. Кімната, де вихід на другий поверх. Тут також люди встановили кровать. Сім'я, мабуть, велика. Дуже велика кількість приїжджало відпочивати на дачу. Але вже довгий час господарі не з'являлися. Від того, що господарі давно не з'являлися, то на потолках м- вже повід... поотставали обої, шпалери, їх треба переклеювати. В цій половині будинку, мабуть, в одному місці підтікає дах. Зараз тут по відчуттю все сухо, відносно сухо. Щось десь єлі-єлі прокапує. Треба дивитися стан покрівлі. <clears throat> Тут хол. Також є свій камін. Він також в робочому стані. Ну, господарі ним практично не користувалися. Тут також дві ізольованих спальні. І третя спальня, можна сказати, також ізольована, але вона має свій санвузол. Дверей, правда, тут немає. Все одно через цю спальню господарі бігали і всі користувалися спільно. Санвузол на другому поверсі обшитий дерев'яною вагонкою. Виведено місце для встановлення унітазу. Ще раз повторюю, що опалення і гаряча вода від настінного двохконтурного котла.
В общем, вся інформація по будинку, фотосесія, всі фотографії будуть викладені на сайті компанії. Вартість будинку також буде вказана на сайті по причині того, що сьогодні та вартість, яка виставляється за будинок, завтра може бути або зменшена, або збільшена. На це завжди є куча різних причин. <clears throat> Вони обговорюються в момент перегляду будинку. З цієї сторони можна також побачити галявину за двором, за будинком. Будинок потребує косметичних робіт. Господарі все це розуміють. Більше всього, що будуть розглядати торг. Але це все залежить від майбутнього покупця. Як покупець прийде і побачить, чи влаштовує його вказаний будинок. Ще раз уточняю, сто сорок квадратних метрів. Всі комунікації, окрім води, але треба заглянути в колодязь, можливо, вода є і насосна станція працює. Господарі говорять, що так воно і є, що все працює. По документах зараз це один великий будинок площею двісті вісімдесят квадратних метрів. Після покупки двома сім'ями будинок буде документально розділятися на дві різних адреси. Для цього є законні механізми. Подається до нотаріуса додаткова заява на розподіл, і потім технік Б Т І і земельний відділ проведе, зроблять технічну документацію Б Т І, технічну документацію на кадастрові номери. За заявою нотаріуса все це буде розділено і зареєстровано. І кожному, кожній частині будинку буде присвоєно своя окрема адреса. Будинок будувався в двохтисячних роках. Стан, судячи по стінах, хороший. Осадку будинок ніде не дав, тому що з моменту, як будинок побудувався, був зроблений ремонт лише один раз. І видно, що додаткових ремонтів більше ніяких не проводилось. Вон в углу видно, що заходить водопостачання із колодязя. І там ще встановлена додаткова система підігріву для того, щоб вода на вході не замерзла. Люди до цього віднеслися з розумінням і з безпекою.
Номер для зв'язку нуль шістдесят сім двісті вісімдесят п'ять сорок три шістдесят три. Актуальна ціна на сайті компанії за посиланням під відео. Всім гарного дня. Кому сподобалося, ставимо, будь ласка, лайк. І приїжджайте на перегляд будинків. Є і інші варіанти, заходьте на сайт, ознайомлюйтесь. До побачення.